Ну, які красиві чашечки. Городниця, старе клеймо. Ручний розпис. Але вони такі, ну, були в використанні, да, не новісінькі. Ось цукорничка, да, видно, що цукорничкою менше користувалися, але теж користувалися. Ну, гарно, кольори красиві, такі на сонечку. Красиво. Ой, як багато чарочок. Однакових, гарненьких. А що це за манія? О, без клейма. Оце хтось мене питав, малахітове скло. А скільки коштує?
Ну а для меня пока что?
Зайнятий продавець.
Бокалы у тебя дорогие?
А скільки коштує?
А это самое
сто гривень. Дуже, дуже приємна ціна. І дивіться, яка милота мозаїка. Я оце її відкрила. Це бачите, які? У мене в дитинстві була трошки не така, не така гарна. Але це, дивіться, така, мабуть, пізніша, ніж в моєму дитинстві. Да, дуже гарна, сто гривень. Дуже гарна. Коробочка така. Котик. Дуже гарна мозаїка. О, бачите, все. Новий рік на носі. Бачите, які тут прикраси на барахолці. І воно здоровезне це.
Девушка, олень нравится? п'ятсот гривень.
Да, п'ятсот гривень. А з чого він зроблений?
Легенький, да.
Це щось, ну, пластик якийсь чи?
Да.
Угу.
Це такий під ёлку ставиться.
Ого, то яка йолка має бути. Ну да.
Ну що, сюди вставляється ось. Лампочки можете вставляти, і підсвітку можна. Це на вулиці ставиться.
А, на вулиці.
Или під ёлку, куди хочете, хоч дом, вулиця, куди хочете. Частный дом. У меня, допустим, в частном доме есть елка дома растет.
Ясно, дякую.
У багатьох росте елка.
Ну да. Да, гарний, дякую.
Будете сильно захочете.
Ой, які красиві, великі, такі однакові на сонці, дуже гарні. І скільки коштує він? Кажуть, що цілим набором продають. Не кажуть, скільки продають. Оці гарне таке блюдо з трояндою. Ой, а ці які з пташечками, дивіться, які гарні. Коростень.
Ось дивіться, вона така гарна-гарна ця рибка, вона з втратами трошки постраждала, але ну таке красиве ось на сонечку. Боже, яка гарна. Така красива.
По- По-моєму, це львівський завод, наскільки я пам'ятаю.
Ну, я це перший раз таку бачу. Тож рибки всі там, ну, такі там всі, як однакові.
Ну да.
А оця отака прям, ну, і таке скло, таке темне, і таке меланжеве.
Що вона недорого просить за нею.
Та побитенька ж, шкода, та побитенька. Дуже гарна, красива, але постраждала рибка, але, ну, красуня. Оцей підсвічник теж гарний, дивіться, яке морозне скло. А цей підсвічник сто п'ятдесят гривень, це теж гарний такий.
сто п'ятдесят гривень. Це я знаю.
Я вже сьогодні два купила, а це ще вже. Як воно є, так воно є.
Колготки радянські ціленькі. Нету, тут нету проблем.
Ось дивіться, яка баранівка.
Нет, сумочка не ручная.
Бачите?
Может, любое.
Такий прям який, як на мене, як
Что-то я так взял, а людей нифига нет. Любой там старый
античний такий якийсь малюнок.
Любой.
І цукорниця.
Не обещаю. Как здоровье, дорогой.
Трошки потертенька, але
Ты видишь, нету.
Все, брат, обнял.
дивіться, дуже гарно.
Вот это сто пятьдесят гривен сахарничка.
А чашечка
Чашечка, по-моему, сто. пятьдесят гривен оставит.
сто гривень, вона без, без блюдечка. Ой, оце який красивий колір. Дружківка.
Это пятьдесят гривен селедочница.
Дуже гарна, да, така розмальована дружківська, дуже красива. Ну і ваза це така у вас опішнянська. Бачите, величезна, здоровезна. І чашечки гарні, он знак якості баранівські. Да, такі розмальовані вручну, теж дуже гарні.
Эти по пятьдесят гривен, они без блюдец, к сожалению. триста пятьдесят гривен.
О, яке таке марганцеве і карамельне, триста п'ятдесят гривень. Дивіться, який гарний. На сонечко показати.
Гарний. На сонці все таке красиве. Ой, яка красива, цікава попільничка. Тут, тут такі виїмочки, а тут такі прям рюшики якісь. Красиво. Сказали, чотириста гривень вона коштує, ця попільничка. А оце що таке красиве? Хм, нема ніякого. дев'ятнадцять, оце прям так написано золотом, а клейма ніякого нема. Цікава така тарілка. Рельєф і така тоненька, якісна порцеляна, дуже красива.
А в яку ціну?
А ось які кришечка побитенька, так молода, молода.
Ну, давайте.
О, тільки хотіла спитати, по чому ці квітки.
Та хай. Все, вже забирають.
Вже забирають.
Квіток нема.
Квіток нема.
Так, а ну давайте я зараз сюди розчитаюсь з вами.
Давай.
сто гривень буде?
Та найди.
Ой, а мені тепер ще дайте для оцього бумажку.
От не дам точно бумажок ніяк.
Ой, яка, яка красива, цікава форма, дивіться, яка гарна. О, на сонечко. Ну, красива ж річ. Мандаринки покласти на Новий рік і гілочку зелену. Ціла композиція. Це такі простіші.
У вас, случайно, химстекла нет?
Ой, ой, теж які цікаві, дивіться, яка форма. Ну, цікаво спитати, по чому ці. А по чому ці стаканчики?
По сто гривен. Уступлю, будете брать это.
Зараз подумаю, щось я вже зачепилась за ці стаканчики. Щось я вже зачепилась за ці стаканчики.
Ой, там он далі яка. А ота в смужечку білу, то цукорничка чи що, що тут?
Вот это?
Ні, ні, в білу ось маленька, біленька.
Вот это?
В великій, великій лежить маленька з біленьким. То скільки вона коштує? Що то таке? Да.
Полосочку триста гривен.
Да, да. О, триста гривень. Добре. Так, зараз.
Ну, это не окончательно.
Рідкісний.
Та я такого ніколи не бачила, величезний, да.
Ну, ми... От я бачила один раз, десь поход був на Віоліті в дев'ятнадцятому році. Все.
Буде. Боже, який гарний. Да, розписаний, який красивий. Да. І скільки коштує?
П'ять тисяч.
П'ять тисяч. Да, гарний.
Трошки є сліди часу, але враховуємо матеріал, з якого, тобто глина з піском, так що
Дуже гарний, да. Такий прям.
позолота рідна.
І кришечка рідна вціліла.
Да, рідна кришечка, да, просто щоб його не підкидали, так я її...
Ну да, щоб не...
Да, не було втрат.
Оці, ці лелеки такі гарні у вас. Полонські старі. А ці по чому?
Пара дві з половиною. Це теж п'ятдесяті роки, у них працював скульптор, який захоплювався орнітологією.
Угу.
І оце він такі робив.
І зайчик такий.
Зайчик Баранівський теж п'ятдесяті роки.
Да.
Зайчик дві тисячі. Рід, ну, він, в принципі, доволі рідкісний, але цілий.
Боже, руки, руки померзли, боїшся брати щось.
Це, до речі, коростень.
Угу. Їх така форма, оце така, да.
О, дуже цікава форма, теж вони доволі рідкісні.
Да, тут такі, та, пізні коростені, але, да.
Ну, да, пізні вже, тобто, ну, дев'яності двохтисячні, але по вісімсот.
Але дуже гарно. І скільки чайна пара? Да, гарні такі прям. І блюдечка, які гарні. Красиві. Угу. Красиві, да. Так, чашок набрала вас. Боже, ціла колекція соусників. Ціла колекція. Але я хочу якось дотягнутися. Ось дивіться, яка менажниця, чи що це воно таке розписане, таке гарне, київське, бачите? Да, отак. Така річ цікава. А скільки коштує? Це, це менажниця чи, чи...
Менажница Киев, тысяча гривен.
Да, дуже гарно.
Да.
Прям ложка.
Редко, что с целой ложкой.
І так я, я ложки бачила, а менажницю ніколи не бачила таку гарну, да.
Це рідко.
Така прям, да, дуже гарно, дуже красиво.
А там мы
А що це за пташечка? Ой, що це за пташечка? А, це світильник, да?
Это не светильник, это подогрев опиума.
Ой, так, ладно, не будемо про таке.
Ну, можно сказать, и угли кальяну. Кальяну.
Щось підігрівати, кому що треба, да?
Все має, її треба чимось здивувати.
А з чого це воно зроблено?
Божечки, це називається техніка driftwood. Бачите, тут природній матеріал, ну, іграшки, дерево, ракушки, ну, все п'ятдесят гривень.
А скільки? Це оця, это машина, да, для этого?
Да, оця.
Пора.
Ну, мантишниця, пароварка.
Це по двісті гривень.
Беріть за сорок.
Такі.
Супер ціна.
Ну, стільки багато там всього, да. Ага, такі прям, дивіться, якісь і пляшечка якась, і, і вон там якісь гвинтики, мушлі.
І от ця така, да,
А це вже новорічна, да, це вже на, на, новорічна тематика, да. О, цікаво, так на, на дереві гудзики. Така ялинка, <laughs> та, прикольно. Та, от цікава така ялиночка. І чашечки оці ж такі гарні.
сто п'ятдесят гривень.
Дивіться, які розписані полонські. чотириста п'ятдесят гривень парочка, сказали.
сто гривень.
Чи чотириста, <laughs> щось, щось таке. Дуже красиві.
А ці по двісті гривень, а гадкі дракони. Ну, бачите, така.
Дуже красиві. Така, люблю зелені, вони зелені не часті. Дивіться, які гарні. Гарні парочки. Любі мої глядачі, показую вам знахідки з вчорашньої барахолки. Купила оці підсвічнички. Під замовлення купила. Це гусь хрустальний робив десь сімдесяті, вісімдесяті. Вони, ці підсвічнички, трапляються різного кольору. Там якісь такі темно-бурштиновий, коричневий, якісь марганцеві я бачила, зелені. А отакі лимонно-жовті першого разу побачила. І ось попросила людина їх викупити. Тож вони будуть радувати свою нову господиню.
Дуже гарні. І ще купила під замовлення отакі чашечки Різдво київські. Минулого разу показувала вам їх. І ось пані попросила купити. Дуже гарні, цікаві подарунки, як на мене. Я там минулого року чи позаминулого, вже не пам'ятаю, теж купувала таку чашку, племіннику дарувала. Дуже гарна, цікава чашечка, дуже гарний подарунок. І ще одну під замовлення купила ось таку київську. Це така весняна тематика, такі квітки-квітки. Любі мої глядачі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Це вже друга частина відео. Першу виклала вчора. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Дуже рада завжди вашим коментарям. Дякую нашим мужнім З С У, які боронять нас від чорного лиха. Хай Матінка Божа дасть їм сил, наснаги, терпіння, мужності подолати той чорний морок. Хай збереже, захистить їх, наших захисників. Тримаємось, мої любі. Все буде Україна. Сама темна ніч перед ранком. Тож чекаємо, буде і на нашій вулиці свято. Працюємо, живемо, боремось заради перемоги, заради миру. Тихої ночі вам, ми всім, мої любі. До наступних зустрічей.